Иисусе покличений, блажен громом Якова помічник.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас. Дякуємо тобі, Христу, що Я вітаю вас із сьогоднішньою літургією. Ми традиційно шануємо Пресвяту Богородицю на місці зруйнованого в часи більшовицького безбожного режиму храму Успіння Пресвятої Богородиці, який височив на цій площі. Я щиро вітаю вас з святом. Ми ніби згадуємо, продовжуємо згадувати Успіння, вчорашнє свято, коли Пресвята Богородиця перейшла до вічного життя. Через віру в Христа ми можемо тепер освячуватися, і освячуватися може все творіння, і ми можемо прийти до єдності з Богом. Хай Господь за молитвами всіх святих в цьому нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Бережи їх у мирі, любові.